Є 5 способів взаємодії в конфліктах і коли треба боротися. Перший спосіб – це внутрішньо розізлитися, а зовнішньо ти ніяк це не виразив, подавив, ковтнув. Ці люди дуже швидко, в них портиться здоров'я психічне, в першу чергу, а потім і фізичне. Ті люди, які все ковтають. І воно співвідноситься зі станом сприйняття світу судженням. Тому що людина оцінює, що це недобре. І людина розізлилася, як же ж так можна поступати зі мною? Як можуть бути такі люди нечесні? Як же вони так поступають некрасиво? Гроші не заплатили там. Або пішов до іншої, як же так могло бути? Ай-яй-яй! Але промовчала, бо як же ж так? Негарно, виховання не дозволяє. Другий спосіб взаємодії з реальністю – це є спосіб внутрішньо розізлився і зовнішньо розізлився. І взяла вона чоловікові побила миску на голові, пішла і сама викинула з вікна. Або викинула свою коханку його з вікна. Або дала в морду начальнику, чи він дав. Це є спосіб внутрішня агресія і зовнішня агресія. Звідки це випливає? Тому що рівень взаємодії з реальністю судження. Третій спосіб взаємодії з реальністю – це внутрішній ігнор. Він співпадає з прийняттям. Тобто я не внутрішньо флегматик такий, я внутрішньо ніяк не реагую на це, але й зовнішньо не дію. Хай хоч світ падає. Христос терпів і нам велів. І так нічого не зміниш в житті. Оце переконання тих людей. Четвертий спосіб взаємодії з реальністю. Він співпадає з визнанням. Людина радується, коли в неї є перешкоди. От недавно я говорив з одним дуже крутим бізнесменом, власником Експрес Медіа Груп. І в нього там сильна боротьба з бізнесменами, державними органами, Бог зна з ким. Я кажу, що знову боротьба? Він каже, класно, Любомир, знову стало цікаво жити. Це в той час, коли десятки судів, коли Бог зна що твориться. І войнушка з такими серйозними людьми. На підйомі людина, людина живе, людина горить. Людині подобається. Це от четвертий спосіб. Це є визнання. Перешкоди сприймаються як людина в страшному куражі. А п'ятий спосіб – це коли людина внутрішньо взагалі, от вона в стані спостереження. Вона діє дуже активно, як Кличко на рингу, як Хресний отець в фільмі Бос Мафії, як його, от, цього?
Дон
Дон
Як Дон
Корлеоне.
Корлеоне.
Корлеоне. Бог на що творить, а внутрішньо взагалі.
Дон Корлеоне. Аль Пачино актер играет.
А в душі спокійний. Але робить серйозні речі. Як полководці, як Жуков, подивіться, як він діяв. Внутрішньо взагалі відсторонність певна.